Привіт, хочу показати рецепти фітнес-фастфуда, а саме картоплі фрі, у якій лише один грам жиру на сто грамів, піци, в якій втричі більше білка, ніж жира, та різних солодощів без цукру. Якщо хтось ще не знає, що зайва вага з'являється не від солодкого, борошняного, гормонів і так далі, а від зайвих калорій, рекомендую подивитись мій ролик з актуальними науковими даними на цю тему, а також про те, що для схуднення краще гнучка дієта. Я переконався в цьому і на власному досвіді, і рецепти з сьогоднішнього ролику будуть ефективними для схуднення, тому що вага набирається від профіциту калорій, а знижується від дефіциту, щоб не казали якісь блогери, дієтологи чи інші персонажі.
Человек худеет или полнеет от баланса гормонов в организме.
Перший рецепт ФБР-піца. Я не зустрічав схожих рецептів не тільки тому, що в ній втричі більше білка, ніж жира, що вже унікально для піци, але також тому, що вона дуже просто і швидко готується, але за смаком максимально схожа на звичайну піцу. Рецепт виконано в моєму улюбленому стилі кулінарний мінімалізм, і я не зустрічав його більше ніде. Інгредієнти та ка бе же у для всіх рецептів будуть на екрані та в описі. Ставимо на середній вогонь пательню без олії, висипаємо на неї томати і обсмажуємо хвилин п'ять. Або, правильніше сказати, тушимо, не знаю.
А нахрен это обозначало нужно?
За цей час можна пару раз перевернути їх і паралельно дрібно шинкуємо оливки та натираємо твердий сир. Коли томати дійшли приблизно до такого стану, додаємо попередньо відварену яловичину. Особисто я варю її одразу на кілька днів і потім беру з холодильнику потрібну кількість для кожної піци. Хоча яловичина просто відварна, начинка не буде прісною, тому що м'ясо вбирає сік і оригінально підсмажується. Воно виходить ніби з димком. В результаті така яловичина мені трохи нагадує бургери з Бургер Кінгу.
Я вот прям кайфую.
М'ясо з томатами обсмажуємо ще хвилин п'ять, теж іноді помішуючи, паралельно змащуємо лаваш майонезним соусом. До речі, таких піц можна робити декілька одразу, можна і більше, ніж дві. Коли м'ясо з овочами дійшло приблизно до такого стану, висипаємо його на змащений лаваш та утрамбовуємо. Опціонально додаємо зелень. Може, комусь сподобається і без неї, але щоб смак був максимально схожий на звичайну піцу, додайте кілька листків саме базиліку. Комбінація тіста, твердого сиру, томатів та базиліку дає основу класичного смаку піци. Додаємо твердий сир і гріємо у мікрохвильовці, поки він не розплавиться, близько хвилини чи двох, в залежності від її потужності та стану електромережі. І отримуємо відмінну піцу вагою біля двохсот грамів, у якій усього лише триста двадцять чотири калорії і цілих тридцять грамів білка. Після другого рецепту я порівняю ці числа з так званим правильним харчуванням, і ви побачите, чому така піца чудово підходить для схуднення. Другий рецепт фітнес картопля фрі. Вона цінна тим, що в ній лише один грам жиру на сто грамів, а також тим, що насправді вона готується не у фритюрі, а просто виходить дуже схожою. Беремо пів кілограми картоплі, бажано довгастої форми, чистимо і нарізаємо як картоплю фрі, або принаймні схоже, збиваємо білок одного яйця, можна відокремити вручну або спеціальним пристроєм, або купити яєчний білок у пляшці, змішуємо його з картоплею так, щоб він обволікав кожен шматок, і це і буде давати ефект псевдофрі. Додаємо сіль, перець та паприку, викладаємо на пергамент, ставимо у духовку розгріту десь до двохсот градусів, десь на вісім хвилин.
Перевертаємо і ставимо ще хвилин на вісім. Числа можуть коливатися в залежності від духовки, розміру нарізки і так далі. Тож рецепт, на жаль, не такий надійний, як попередній чи наступний, є ризик прилипання або зміщення в бік звичайної смаженої картоплі. Але якщо ми візьмемо піцу з першого пункту і додамо до неї сто двадцять грамів такої картоплі фрі, це як велика порція з найвідомішого так званого ресторану, і ще додамо двадцять п'ять грамів кетчупу і стакан коли зеро, отримуємо лише чотириста дев'яносто дві калорії. А якщо ми, припустимо, візьмемо ось такий салат в стилі так званого правильного харчування, який я знайшов в Ютубі через Google, у ньому буде дев'ятсот сімнадцять калорій. В результаті весь цей фастфуд у сумі краще для схуднення, ніж одна порція цього так званого фітнес-салату з правильних продуктів. Звичайно, не всі пе ха-салати такі, я спеціально обрав щось з лососем та оливковою олією, а шукав ще й з горіхами, а комусь і за смаком цей салат сподобається більше, ніж фастфуд, але це просто ілюстрація, щоб вкотре нагадати, що схуднення не означає пе ха, а пе ха не означає схуднення. Звичайно, в цьому салаті буде більше вітамінів і мінералів, але ніщо не заважає додати до фастфуду овочевий салат, в якому майже не буде калорій, або отримати потрібні поживні речовини з іншими прийомами їжі. І корисних речовин багато не тільки в овочах та морепродуктах, а, наприклад, у насінні, кукурузних пластівцях з молоком та інших цікавих продуктах. Подробиці в наступних випусках, тож не забудьте поставити колокол, щоб отримувати сповіщення про них. Третій рецепт – сирно-яблучний пиріг. Це найскладніший рецепт у цьому ролику. Збиваємо блендером сир, потім яйця, розмішуємо в них цукрозамінник, змішуємо з сиром, додаємо вівсяне борошно або подрібнені блендером вівсяні пластівці, розпущувач, корицю, яблука, перемішуємо. Викладаємо у форму, змащену олією або присипану борошном, і ставимо на тридцять-сорок хвилин у духовку при температурі сто вісімдесят.
Почему так сложно?
Вживаємо охолодженим. Два рецепти, що лишилися, вже були в моїх роликах про комфортне фітнес-харчування з собою та шість страв з сиру без готування. Якщо ви їх бачили, можете вимикати це відео, а для тих, хто не бачив, продублюю їх тут. Четвертий рецепт – білковий шоколад. На порцію потрібно п'ять грамів какао, шістдесят шість грамів знежиреного сухого молока і триста тридцять грамів безлактозного молока. Запам'ятати легше, якщо врахувати, що п'ять помножити на шістдесят шість дорівнює триста тридцять.
Чего,
Змішуємо сухе молоко і какао до однорідного порошку, заливаємо безлактозним молоком і знову ретельно змішуємо до однорідного стану. Все, коктейль готовий, і в ньому тридцять два грами білку, десять жиру і п'ятдесят чотири вуглеводів. Можуть бути грудки, але це не страшно, вони нагадують шоколадну крихту. Виходить щось на кшталт гейнера, тільки з низьким глікемічним індексом, з набагато кращим смаком, тому що немає хімічного присмаку, ще й значно дешевше. А якби ви хотіли отримати ті самі білки та вуглеводи зі звичайного молока, вам довелося б випити цілий літр, а це вже не було б комфортне харчування. Для кращого насичення можна вживати коктейль з якоюсь твердою їжею, а ще якщо розігріти його в мікрохвильовці, виходить відмінний гарячий шоколад. А якщо замість того, щоб заливати сухе молоко безлактозним, просто розводити водою більшу кількість сухого молока, буде зовсім не те. П'ятий рецепт – творожелло. Як легко зробити страву апетитніше без зайвих калорій.
Цукрозамінники. Вони будуть використовуватися в цьому рецепті. Якщо ви вважаєте, що вони шкодять здоров'ю чи схудненню, рекомендую вам подивитись мій ролик з актуальними науковими даними на цю тему. Цукрозамінник, який використовую я, в описі, але це не реклама, інгредієнти та грамування на екрані і в описі. І ось сам рецепт. Подрібнюємо насіння в блендері, змішуємо в блендері сир, арахісову пасту і цукрозамінник. В отриману суміш додаємо подрібнене насіння і змішуємо виделкою. З отриманої маси робимо кульки будь-яким зручним для вас способом.
Как кому проще.
Щоб маса для кульок краще відокремлювалась, можна додати трохи води. Обвалюємо їх у кокосовій стружці, змішаній з кунжутом, і ставимо на годину в морозилку або на ніч у холодильник. Ці цукерки виходять досить калорійними, але це не порожні і часто шкідливі калорії, які зазвичай зустрічаються в кондитерських виробах. Наприклад, соняшникове насіння містить багато вітамінів, мінералів і корисних жирів, як і кунжут, в арахісовій пасті їх також немало. Також у цих цукерках немає цукру, завдяки чому вони добре насичують, а не підсилюють апетит, як звичайні солодощі. Тож замість того, щоб отримувати корисні жири із рослинних олій, як часто рекомендують блогери, ви можете отримувати їх із таких цукерок.